У Смілі триває загальноміська акція до Всесвітнього дня прибирання. Працівники виконавчого комітету разом з міським головою зібралися в одному з парків міста, щоб на власному прикладі показати важливість турботи про довкілля.
Ми живемо в прекрасному місті, в місті Сміла. Наше завдання його робити чистим, прекрасним та гарним для всіх проживаючих та гостей нашого міста. Наша команда та мій колектив долучилися до Всесвітнього дня прибирання та Всесвітнього дня чистоти.
Акція покликана не лише покращити благоустрій міста, але й привернути увагу жителів до проблеми засмічення громадських просторів. Міський голова подякував всім учасникам і закликав кожного долучитися до подібних ініціатив.
Наше завдання сьогодні прибрати двори, парки, сквери, свої підприємства. Всіх запрошую долучатися до цього прекрасного дійства і зробимо Смілу гарною, чистою та привабливою для всіх.
Завдяки зусиллям працівників виконавчого комітету міський парк став ще приємнішим для відпочинку. Ініціатори закликають мешканців підтримувати чистоту та брати участь у наступних екоакціях.